Доброго дня! Вашій увазі представляється лекція на тему вроджені вади розвитку щелепно-лицевої ділянки у дітей, які включають вроджені незрощення верхньої губи та піднебіння, синдроми П'єра Робена, першої та другої зябрових дуг та сучасні принципи комплексного лікування, диспансеризації та лікування дітей з вродженими вадами щелепно-лицевої ділянки. Перші згадки про порушення мови, зумовлені наявністю дефектів верхньої губи та піднебіння, виявлені в давньоєгипетських папірусах. Лікування вроджених вад щелепно-лицевої ділянки повинно вирішувати як естетичні проблеми, такі як при незрощенні верхньої губи та піднебіння, а також і відновлювати функцію, таких як ковтання, дихання, мовлення та жування. Серед різних авторів та їх класифікацій існує безліч назв даних пороків розвитку щелепно-лицевої ділянки. В Україні офіційно зареєстрована назва вроджене незрощення верхньої губи та піднебіння. Народними назвами є тригубість, заяча губа та вовча паща. За міжнародними класифікаціями це cleft lip and palate. Незрощення верхньої губи та піднебіння є найпоширенішою вродженою вадою розвитку щелепно-лицевої ділянки. На слайді представлені середньостатистичні показники частоти народження дітей з незрощенням верхньої губи та піднебіння серед різних країн. У різних областях України показники частоти народження дітей з вродженим незрощенням верхньої губи та піднебіння наближаються до середньоєвропейських, а у західних регіонах нашої держави навіть переважають і є найпоширенішими серед інших областей нашої держави. Частіше незрощення верхньої губи та піднебіння є полігенним мультифакторним захворюванням, яке може зустрічатися у вигляді ізольованої вади розвитку та бути одним із симптомів вроджених синдромів. Серед чинників, які можуть викликати дану ваду розвитку, можуть бути як екзогенні та ендогенні фактори. Вроджені вади розвитку утворюються під час формування ембріону. Тому для розуміння даної теми нам необхідно розуміти певні терміни формування ембріону та саме щелепно-лицевої ділянки. Утворення ротової бухти в головному кінці ембріону формується на 15-20 день розвитку, формування і ріст п'яти лицевих відростків. Утворення первинного піднебіння формується та завершується до кінця сьомого тижня. Утворення саме твердого та м'якого піднебіння або вторинного відбувається в строки від 7 до 12 тижня.
Задля профілактики розвитку ембріону з вродженими вадами верхньої губи та піднебіння необхідно дотримуватись певних алгоритмів та дій, які можуть за собою зменшити ризики народження такої дитини. Це перше буде профілактична спрямованість програм з урахуванням індивідуальних факторів ризику, молекулярно-генетичний аналіз генів та виявлення генів кандидатів вроджених незрощень верхньої губи та піднебіння, профілактика захворювань вагітної в першому триместрі, профілактика та лікування соматичних захворювань батьків, УЗД плоду до 12 тижнів, а також іноді буває це переривання вагітності. Синдромні незрощення губи та піднебіння становлять 10% від усіх незрощень лиця. Нині описано близько 300 синдромів, які пов'язані з вадами розвитку лиця, щелеп та зубів. Із них, за останніми даними, 70% належать до спадкових захворювань і близько 30% до тератогенних вад розвитку. Типи спадковості їх вивчені мало. Найчастіше трапляються такі синдроми П'єра Робена, Ван дер Вуда, першої та другої зябрової дуг, синдром Гольденхара, мікро- та макростомія тощо. Синдром Ван дер Вуда успадковується за аутосомно-домінантним типом. Характерними є вроджені симетричні нориці слизових залоз на нижній губі, які поєднуються з незрощенням верхньої губи або піднебіння. Сучасні принципи та підходи до лікування дітей з вродженими незрощеннями передбачають такі положення. Комплексна допомога таким дітям надається командою спеціалістів, до складу яких входять щелепно-лицевий хірург, ортодонт, логопед, педіатр, анестезіолог, терапевт-стоматолог, лор-спеціаліст. За показаннями до цієї групи залучаються невропатолог, психолог, офтальмолог, кардіохірург та інші для надання спеціалізованої та допоміжної допомоги. Серед спеціалізованої слід відокремити, по-перше, це налагодження годування таких дітей для нормального росту та розвитку дитини, прехірургічна ортодонтія, хірургічне лікування, ортодонтична та ортопедична корекція на етапах лікування та постійна санація порожнини рота. До допоміжних відносяться соматична підготовка дитини, лікування суміжними спеціалістами за необхідністю, психологічний супровід дитини та їх батьків та логопедична корекція. Головною метою роботи команди є надання своєчасної та координованої допомоги дитині кожним спеціалістом.
При налагодженні годування таких дітей слід розуміти певні фізіологічні акти, такі як ссання, який здійснюється за принципом безумовного та умовного рефлексу, який сприяє переміщенню нижньої щелепи допереду, росту нижньої щелепи, формуванню правильного прикусу, активізації функції ковтання, дихання та гімнастики м'язів апарату лиця. В деяких випадках для налагодження годування застосовують зондове годування. Однак слід зазначити їх негативний вплив. Це гасить вроджений смоктальний рефлекс, при неправильному введенні зонда можливий розвиток пневмонії і стриктур стравоходу, порушення гармонії росту щелеп. Серед показів до застосування зондового годування відноситься синдрому П'єра Робена та недоношені діти, пологи яких відбулися до 36 тижнів. Синдром П'єра Робена характеризується вродженою гіпоплазією нижньої щелепи, мікрогнатією, незрощенням піднебіння, глосоптозом та макроглосією. У синдромі П'єра Робена виділяють три ступені тяжкості процесу, які будуть розділятися за рахунок дихальної недостатності. При легкому ступені рівень сатурації у дитини буде на рівні 95 одиниць. Серед клінічних ознак можливий періоральний ціаноз, що посилюється під час фізичної активності або коли дитина плаче. При середній ступені рівень сатурації в крові буде дорівнювати від 90 до 94 одиниць. Буде наявність задухи під час фізичного навантаження, годування, зміна шкірних покривів, кольорових, ціаноз періорального обличчя, рук на постійній основі, можливе вимушене положення тіла під час сну. В даному конкретному випадку середня форма характеризується те, що у дитини для відновлення функції годування встановлений зонд. При тяжких формах рівень сатурації буде стійким та знаходитися на рівні до 89 одиниць. У дитини постійні наявні симптоми задухи у стані спокою або під час сну, генералізований ціаноз шкірних та слизових оболонок і постійне вимушене положення голови. Як на слайді зазначено, дитина з тяжкою формою перебуває з встановленою трахеостомою для відновлення функцій дихання.
При налагодженні функції у дітей з синдромом П'єра Робена існують певні алгоритми, залежно від ступеня важкості. При легкій формі для відновлення та покращення дихання достатня зміна положення тіла на животі або на боку. Для харчування використовується спеціальна соска. При середній формі для відновлення та покращення дихання використовуються назофарингеальні трубки. Для харчування використовується зонд. За умови набору дитини 5 кг, потім відбувається перехід на спеціальну соску. При тяжкій формі для відновлення дихання використовуються назофарингеальні трубки або накладається трахеостома. Харчування відбувається через зонд, у разі відсутності набору ваги протягом місяця гастростома накладається. При годуванні з використанням соски існують певні недоліки, такі як зміщення міжщелепної кістки по трансверзалі, збільшення дефекту між бічними фрагментами, розширення дефекту піднебіння, переміщення горизонтальних пластинок твердого піднебіння в вертикальне положення. Використання сосок, які призначені для годування дітей з незрощеннями, показано у дітей з частковим незрощенням твердого та м'якого піднебіння і з неушкодженим комірковим відростком. Але і така соска внаслідок пружних якостей матеріалу, з якого вона виготовлена, частково входить у дефект піднебіння, а тиск, що виникає під час ссання, деформує горизонтальні пластинки твердого піднебіння, переводячи їх в більш вертикальне положення, що може в подальшому утруднювати проведення операції на піднебінні. Тому рекомендовано при інших формах незрощення проводити годування дитини за допомогою спеціальної соски, яка буде відрізнятися за формою та матеріалом, з якого вона виготовлена, а також діаметром отвору в ній для створення зниженого тиску на оточуючі тканини до соски. Обтуратори різної конфігурації використовуються для налагодження годування у дітей з наскрізними однобічними та двобічними незрощеннями верхньої губи коміркового відростка, твердого та м'якого піднебіння. Нині основним призначенням цих обтураторів є створення оптимальних умов для налагодження ссання.
Обтуратор по типу знімного протезу на верхню щелепу виготовлюють одразу після народження дитини в умовах щелепно-лицевого відділення у присутності анестезіолога. Для виготовлення повноцінного обтуратору потрібно якісно зняти відбитки з верхньої щелепи. Це дуже важливий і складний етап роботи, оскільки ортодонт працює з дитиною перших днів або тижнів життя. І основним ускладненням на цьому етапі є можливість потрапляння відтискної маси в дихальні шляхи. Тому запобігти цьому необхідно підготувати індивідуальну ложку для відбитка відповідно до розміру щелепи дитини, правильно вибрати відтискну масу, краще силіконову. Відтискну масу необхідно ізолювати від потрапляння до носової порожнини шляхом прокладання на неї марлевої прокладки. Маніпуляцію дитини проводять натщесерце разом з анестезіологом в умовах перев'язувальної або операційної. Дитину тримають у вертикальному положенні з нахиленою вперед головою. Після отримання відбитка виготовлюється обтуратор типу знімного протезу термопластичного матеріалу, який не містить мономерів, тому не спричиняє алергічних реакцій з боку слизової оболонки ротової порожнини. Лікування та реабілітація дітей з вродженими незрощеннями верхньої губи та піднебіння є багатоетапним та складним. Серед перших етапів, які направлені на відновлення анатомічної форми та функції верхньої губи, є оперативне втручання, яке називається хейлоринопластика. У дітей з однобічними незрощеннями верхньої губи вона проводиться в терміни від 3 до 6 місяців. При двобічних незрощеннях вона проводиться у віці від 6 до 9 місяців. Оперативне втручання направлене на анатомічне відновлення м'якого піднебіння та заднього відділу твердого піднебіння, називається велопластика та проводиться у терміни від 9 до 18 місяців. Ліквідація залишкових дефектів твердого піднебіння у дітей проводиться у віці від 3 до 5 років. Кісткова пластика альвеолярного відростку верхньої щелепи проводиться у терміни від 8 та 10 років. Ліквідація вторинних деформацій та їх усунення верхньої губи, носа та дефектів верхньої щелепи проводиться у віці від 12 років.
На сьогодні існує велика кількість алгоритмів та протоколів первинних хірургічних втручань у дітей з вродженими незрощеннями верхньої губи та піднебіння. На даному слайді представлені алгоритми проведення первинних хірургічних втручань у дітей у різних країнах. І ви можете побачити, що протоколи, які використовуються в нашій державі, нічим не відрізняються від інших західних стран та інших континентів. І тому ці терміни проведення первичних втручань будуть майже однаковими. І реабілітація таких дітей починається з 3 місяців. Первинним оперативним втручанням у дітей з вродженим незрощенням верхньої губи та піднебіння буде хейлоринопластика, яка в залежності від віку буде проводитися від 3 до 12 місяців від народження дитини, в залежності від форми та виду незрощення. Дана операція направлена на усунення дефекту верхньої губи та відновлення її анатомічної цілісності з відновленням функції та зміна положення носа. Перші згадки про усунення цієї вади датовані першим століттям нашої ери. До принципів хейлоринопластики відносяться відновлення анатомічної цілісності верхньої губи, відновлення анатомофункціональної спроможності та виконання елементів первинної ринопластики. До етапів відносяться проведення вестибулопластики, міопластики, відновлення анатомічних шкірних елементів верхньої губи та червоної облямівки, репозиція структур крильного хряща. На слайді представлені інтраопераційні фотографії дитини з лівобічним незрощенням верхньої губи до оперативного втручання та після проведення хейлоринопластики. Ви можете побачити відновлення конфігурації та форми носа, крильного хряща, зміна його положення, відновлення анатомічної цілісності зі створенням анатомічних елементів верхньої губи, червоної облямівки та відтворення лука Купідона. Велопластика направлена на відновлення анатомічної цілісності м'якого піднебіння та заднього відділу твердого піднебіння, принципом якої є ефективна ретротранспозиція, тобто зміщення м'якого піднебіння дозаду, до задньої стінки глотки, та міопластики м'якого піднебіння – це відновлення анатомічно правильного положення м'язів м'якого піднебіння. Серед етапів виділяються викроювання слизово-кісних м'язових клаптів на м'якому піднебіння, відшарування клаптів та відокремлення їх від заднього краю твердого піднебіння, остеотомія задньої стінки піднебінного отвору і виведення судинно-нервового пучка, звільнення сухожильного м'яза натягувача піднебінної занавіски, міопластика, ретротранспозиція м'якого піднебіння. На слайді представлені інтраопераційні фотографії твердого та м'якого піднебіння до та після оперативного втручання та проведення МРТ для оцінки ретротранспозиції м'якого піднебіння, тому що у дітей з вродженим незрощенням верхньої губи та піднебіння відбувається скорочення м'якого піднебіння та розвиток велофарингеальної недостатності. Тому основним із принципів і ключових етапів є адекватна ретротранспозиція м'якого піднебіння. Для отримання бажаного та гарного результату лікування дітей з вродженим незрощенням верхньої губи та піднебіння необхідно розуміти, що тільки хірургічного лікування буде замало. Тому одним із ключових етапів є використання ортодонтичного лікування на етапах реабілітації таких пацієнтів, і принципами якого буде використання раннього прехірургічного ортодонтичного лікування, попередження розвитку сагітальних деформацій верхньої щелепи після хейлоринопластики, після проведення ураностафілопластики або велопластики, застосуванням змінних апаратури для попередження вторинних деформацій верхньої щелепи та профілактики розвитку вторинних деформацій верхньої щелепи після проведення оперативних втручань. До передопераційної підготовки дитини до проведення хейлоринопластики використовуються дайнаклефти. Це спеціально розроблені пластирі, які будуть утримувати в коректному положенні фрагменти верхньої губи та будуть проводити профілактику розвитку протрузії міжщелепної кістки при двобічних незрощеннях верхньої губи та піднебіння. Також використовуються незнімні нащелепні апарати ортодонтичні з активними елементами, еластиками, гвинтами та інтрааксіальною фіксацією. До переваг таких апаратів відноситься швидкість досягнення позитивного результату за рахунок тяги, Однак ці апарати мають ряд недоліків, серед котрих хірургічна травма, тому що без проведення загального знеболення та хірургічних маніпуляцій встановлювати такий апарат неможливо. Створюються великі сили, які можуть негативно впливати в ранньому віці на розвиток скелетних швів та складність гігієнічної обробки апаратів. Ортодонтичні заходи в період змінного прикусу будуть направлені на оптимізацію форми та положення фрагментів верхньої щелепи, які будуть діяти в різних напрямках, як в сагітальних, трансверзальних, так і в комбінованих напрямках. В період постійного прикусу можливо використання ортодонтичних незнімних апаратів з гвинтом для оптимізації форми та положення фрагментів верхньої щелепи, для усунення недорозвинення та усунення вторинних деформацій верхньої щелепи. Слід також зазначити, що у дітей з вродженим незрощенням верхньої губи та піднебіння відбувається зміна стоматологічного статусу, що буде проявлятися у розповсюдженості карієсу та його ускладнень у таких дітей. Причинами цього можуть існувати якісні зміни слини, порушення очищення зубів, зниження функції жування та ортодонтичне лікування. Основними напрямками роботи терапевта-стоматолога буде своєчасна диспансеризація та адекватне лікування зубів, тимчасових або постійних, лікування захворювання слизової оболонки, екзо- та ендогенна профілактика та проведення професійної гігієни порожнини рота.